Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі на моєму каналі. Дуже вам дякую за ваш дорогоцінний час, як завжди. Мені приємно, що ви зі мною. Сьогодні ми розглянемо черговий бліц, бо дуже багато подій в Україні, дуже багато новин. І сьогодні ми розглянемо те, на що дуже багато зараз приділяється уваги в медіа. Так, чи дійсно Росія завербувала якихось людей, які щось, так, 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 які готові на все. Так, дійсно, оце є співпраця, так. До речі, це люди проросійські, подивіться уважно на цю карту. Бачите, тут, ну, кінь білий, але покритий такою попоною червоною з синім, і це як, як російський флаг, прапор. Так, є люди, які дійсно проросійські, серед них є, які, ну, або вони при погонах, або вони, ну, ну, мають якусь вагу, розумієте? От. І вони готові буквально йти на смерть. Так, є. Як Україна буде боротися з вкидами, щоб організували оцей Майдан три росіяни? Як Україна буде боротися? Ну, боротьба буде, ви, ви зрозумієте, <laughs> як тут мені карти показують. На вищому рівні, та і свідомі українці розуміють, що це дійсно проплачена акція, куди вкинуті гроші. І це ілюзія. Тобто це дійсно, звісно, у нас є питання до нашої влади, однозначно. Але зараз розумні українці розуміють, що Майдан утворювати, ну це самогубство, скажімо так. Тому я вам хочу сказати, що будуть певні дії. І я хочу сказати, що Майдану все ж таки не буде, бо тут карта відлюдника не вдасться. Тут є карта ілюзія, коли показують, що всі це вже знають, вже це все розкусили, вже це все зрозуміли. Тому я так думаю, люди на це не поведуться, і дійсно верхівці для цього якісь певні кроки роблять. Ну, чи буде викрито людей, які займаються цими ситуаціями? Їх уже викрито. Уже є зрозуміло, хто це, уже. Ну, тут, це люди, яких, як вам сказати, і ми про це узнаємо трохи пізніше, про медіа нам скажуть. Є люди, є, про них вже знають, зараз їх не показують, зараз про них не розказують, але те, що вже зараз відомо, хто ці люди. Тому я вам і кажу, що Майдана не буде такого, якого хоче влаштувати Росія. Після війни у нас все може бути, бо дійсно питання до влади у нас є. І не одне питання, і дуже багато, і в цивільних, і у військових. Але ми дуже чудово розуміємо, що Майдан три – це є вкид, який для того, щоб Росія ж не може нічого зробити на полі бою. Значить, що вона робить? Вона розколює наше суспільство із середини. Для того, щоб привести до влади свого, вибачте, кацапа, грубо так скажу, так, щоб замайорів російський прапор, і щоб все було так, як вони захотіли. Але, слава Богу, є розум, і цього не стане. А ті, хто це заварює, хто просовує цю ідею, хто підключений до цього, їх вже, вже знають ці імена, прізвища вже знають.
Так, чи буде використовувати той факт, що у президента спливають повноваження? Так, звісно, звісно, вони будуть казати, що його зірка повинна закотитися, так, звісно, що йому треба йти, тому що закінчився строк, звісно, вони будуть про це казати, наголошувати. Ну, але, а яка буде реакція? Ну, я вам хочу сказати, що влада розуміє, що до чого, є певна сила, так, яка контролює ситуацію по помірності, і те, що вони будуть там оце розказувати, це якось так буде, знаєте, фіолетово. Вони не зможуть нічого спровокувати, розумієте? Тут мені йде інформація, що що б не робили росіяни для того, щоб розколоти наше суспільство, щоб стикнути лобами вище наше політичне керівництво, щось таке створити в Україні, цього не відбудеться. Ні. Хоча на це закладені величезні кошти. Хоча ця війна, інформаційна війна, вона, ну, може ставати чуть ли не на одну шпальту з тією війною, яка відбувається на полі бою. Це дуже серйозні люди цим займаються, туди серйозні гроші направляються, ну, але і протидія теж є сильна. Чи вірить Захід, Захід у погрози Путіна щодо ядерки? Звісно, є таке розуміння, що знову таки, ну, якби оцим питанням про ядерку він заганяє людей в кошмарний стан. Це, звісно, нікому не приємно чути. Звісно, ну, знаєте, як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. Я не можу сказати, що зараз це нікого не лякає. Настороження, воно є однозначно. Є. Ну, тут мені зараз показали оцей вкид, що Путін зараз от прям ухопився за, за ядерку. Зараз подивимося ще реакцію. Але справжня реакція Заходу. Ну, занепокоєння все ж таки є. Занепокоєння є і кажуть, ну, а хто його знає? А хто його знає, що він може утнути? Є такий момент, коли дійсно думають про те, що, ну, припускають таку можливість, що Путін може це зробити. Чи очікувати військових провокацій у Молдові безпосередньо? У Молдові що може бути? Чи будуть військові провокації? Так, будуть. Будуть. Справа в тому, що це проплачена акція. Оте, що там Придністров'я там звертається, так, ну, то сиділо, сиділо, не зверталося, тут тобі раптом почало звертатися. Да? І ось, дивіться, карта війни, п'ятірка мечів – це є карта провокацій, заворушок. Це сплановані акції, уже проплачені. Так, там будуть якісь неприємні моменти. Будуть. В Молдавії будуть. Загроза Україні від Придністров'я. Та так, щоб напряму ні. Зараз так питання не стоїть. Тобто я не бачу, що Путін туди вводив якісь війська. Ні, це не загроза. Це, скоріше всього, знаєте, коли ми чуємо цю інформацію, і ми ж розуміємо, як я вже сказала, ніколи не кажи ніколи, да? Все в цьому світі може статися. Але на сьогоднішній день, зараз ще, щоб зрозуміти, Нам не, не треба піклу... про це не то, що піклуватися. Там немає ресурсів, щоб вони становили нам якусь загрозу. Так, це в нас головний біль. Ми про це розмовляємо. Наші очі туди направлені. Ми чуємо ці всі вкиди, так? Але чисто фізично, на фізичному рівні нічого не відбудеться. Нічого. Тут карта помірності, от про цю всю історію от розмовляють, так, ми це чуємо, чуємо, вони ще трохи побалакають, і все це, всі ці розмови закриються, якби. Не, немає загрози ось безпосередньо, щоб летіло щось з Придністров'я на територію України, чи якісь там наступи були, чи щось там на кордоні щось відбувалося жахливе. Ні, поки ні, цього поки немає. Чи посилять інші держави підтримку Молдови в зв'язку з оцими? Ті ті самі карти кажуть. Оце занепокоєність, так, важка така собі ситуація, але знову ж таки старший аркан помірність. Так, погляди направлять на Молдову, так, звісно, будуть знову ж таки казати, ось бачите, Путін все ж таки ніяк не може вгамуватися, і хоч би на яку країну він знову такі погляди відвертає, хоч якось намагається відвернути увагу від України, так, але тут такого, щоб щось відбулося, так, щоб от стали на захист Молдови, щоб якісь були дії конкретні, то ні. Ні. Можливо, будуть давати якісь рекомендації, якісь вказівки, коли випадає паж, це якісь розмови. Так? Ну, певні кола зустрінуться, щось там обговорять, але це навіть не буде так висвітлятися, щоб ми розуміли, що щось відбулося в Молдові, таке знамените, таке значиме, щоб ми щось побачили і відчули якийсь вклад інших країн, ну, чи то в економіку, чи то в військовий ресурс Молдови. Ми цього нічого навіть не почуємо і не узнаємо. Взагалі, чи буде закритий взагалі кордон? Тут немає однозначної відповіді, тому що буде так. Закрили, відкрили. Закрили, відкрили. Ось тобі зупинилися, ось тобі напряглося все, оце втрати. Тут тобі знову хтось втрутився, якісь треті сторони, відкрили, все повернулося на круги своя. А ось знову диявол. Тобто сказати, що закриють назавжди, то ні. Але отакі моменти, коли ну от закрили, цілий день нічого не проходили, на завтра щось пішло. От розумієте, якось так, то я й не знаю, як це сказати, чи воно закрите, чи воно відкрите. Отака ситуація, як зараз, вона десь приблизно такою і буде. Вона не буде, так не буде, що повністю все закрили і не йдуть товари ні з Польщі в Україну, ні з України в Польщу. Такого не буде. Це буде якийсь тимчасовий, причому це буде вкладатися буквально в години, навіть в години. Це не буде так, що от закрили і цілий місяць кордон закритий. Ні, це будуть такі гойдалки. То закрили, то відкрили.
Чи надасть Франція дрони для України? Отут, да, тут дивіться. Тут зразу пішли пентаклі, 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 домовленості, контрольована ситуація. Оце все є ресурси, великі ресурси. І дадуть. Можливо, десь хтось каже, що дадуть не скільки, скільки пообіцяли, можливо, так воно є, але потім додадуть. Тобто тут туз пентаклів показує, це дуже великий об'єм, це дуже великий шанс. От. І знову ж таки колісниця – це коли контрольована угода, вона просувається, воно не стоїть на місці. Так, от тут, якщо ми отримуємо, так тут отримаємо. Чи впливає Р Ф на рішення США? Чи є вплив? Є. Оце допомога. Страшний суд – це врешті-решт вирішити проблему, так? А оце карта провокацій. Тобто, чи таким, чи іншим чином вплив Р Ф на допомогу США для нас він все-таки є. Як вони розмовляють, хто там розмовляє, що це за особи, якої вони величини, що ставиться на кон, про що йдеться домовленості, але все ж таки вона того свого п'ятака сує, і це впливає. Чи буде здійснено обмін цивільними, цивільними людьми, чи віддадуть наших цивільних полонених до кінця весни? Віддадуть. Але дивіться, от мені падає десять мечів, десять кубків. Оце живе, оце мертве, оце живе. І так, і так віддадуть. Ну, я не знаю, чому ця йде інформація. Це, можливо, ну, перш ніж ми отримаємо е, цивільних живих, ми отримаємо мертвих якихось дуже скоро. Десятка мечів. Ну, отримаємо, отримаємо, отримаємо невелику кількість. Невелику кількість. Мені йде тут трійка, тут цифра три йде. Ну, не три особи, я думаю, ну як, тридцять, можливо, тридцять, тридцять цивільних. Будемо. До кінця весни ми отримуємо в обмін. Ну і тут карта перемоги, тобто доб'ємося, ми доб'ємося. Якусь невелику кількість, ми ж знаємо, що людей дуже багато полонених, от до тридцяти осіб ми отримаємо. Ну і якихось іще мертвих нам передадуть. Обмін живими військовополоненими в березні двадцять четвертого року. Весь світ приймає участь в цьому, показує, розмови йдуть для того, щоб людей, молодих хлопців, показують, направити на інший берег. Дуже багато зараз розмов іде, врешті-решт отримуємо. Ось скільки будуть вставляти тих палок, скільки будуть Знову будуть якусь ситуацію повторювати, от як на кшталт того літака, пам'ятаєте, що літак впав, а там буцімто були наші військові полонені, а їх везли. От іще якась така, отут диявол стоїть, який каже, тут така історія буде, але все ж таки люди на обмін не йдуть, тому ми отримуємо ось радість, радість і активні дії. Ну, а це карта України. Тобто так, ми отримуємо, буде, але як перед самим обміном теж от відбудеться якась така ситуація, от знаєте, як щось неординарне відбудеться перед цими, перед обміном. І тут ще треті країни грають дуже важливу роль, вони от буквально дуже багато роботи роблять, та те, що були люди обміні. Так, в березні буде обмін. Можливо, він не буде великий, але буде. Чи будуть передані саме ці люди, які буцімто загинули в літаку? Чи це про них? Те, що нам мертві люди будуть передано, це так. Але чи це саме з літака? Чи це раніше люди якісь були, можливо, вони в полоні загинули? Чи, ну, бо, бо тут стоїть карта брехні, все ж таки брехня. Але те, що ми отримаємо загиблих, ось бачите, розбите серце, душа плаче. Таке буде. Ми отримаємо. Отримаємо. Використання авіації чи буде зменшено у зв'язку з тим, що все ж таки літаки, ну, літаки будуть піднімати, вони в небо будуть. Тут активні дії є, є накази, але тут вже йде боротьба, їх дійсно зменшилась кількість. Тобто ми вже не маємо того ресурсу, дев'ять пентаклів – це коли багато було, вони тим гордилися. І от зараз у них іде питання, як робити, яким чином, бо якщо не випускати літаки, це ж це таки можна вважати вже за певну поразку, так? Ну, поки що, поки що ні, а ну ще. Тут вони, знаєте, як торгуються. Можливо, льотчики чи самі бояться сідати вже за кермо та вилітати. А можливо, вони вже підрахують, ну, не може ж вже бути такого, що от всі літаки, які є, вони всі на ходу, так? Щось десь в ремонті, щось десь готується, якась тільки частина вилітає, і кожного разу вона не пилі-, не ви-, не вертається додому в повному об'ємі. Чи зменшиться кількість? У них дикий страх. І, можливо, ой, ще будуть падати. Дивіться, що падає. По-перше, випала карта Луни, те, що я вам сказала, дуже бояться. Вони от, от буквально бояться. Вилітати треба, але тут як страшний суд. Тут просто кожен виліт буде супроводжуватися оце тією баштою. Літаки вони будуть відправляти, це знаєте, як ото в Чорнобаївку, да? двадцять шість раз, що їх не виб'ють, а вони на одне й те саме. Тут така сама історія. Наказ є вилітати, і вони будуть вилітати. Але вони будуть кожного разу оце отак от головою вниз летіти, і отака башта. М, Падіння літаків, збиття літаків російських ми ще будемо чути часто, густо, багато, і, можливо, це якийсь показаний об'єм. Можливо, буде приліт на якусь їхню чи базу. Ну, тобто це не літак в повітрі, а де вони базуються. От туди буде якийсь великий приліт, це просто як страшний суд прозвучить, і там будуть втрати, ну, об'ємів. Але вони все одно до останнього лі-, літака, як то кажуть, будуть і будуть їх піднімати в небо. Як вони можуть признати поразку?
Ви читали російські пабліки? Вони ж всі кажуть, що це все брехня, що насправді жоден літак не збитий. Так, чи буде знешкоджено, знищено, знищено, чи буде знищено ще хоч один літак А п'ятдесят, отой. Ось за ним полюють, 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 страшний суд. Літаки будуть падати. Ну, будуть, будуть. Оце полювання іде, на них іде охота. Бачите, як страшний суд, так як я вам казала, туз мечів – це і є повітря, повітря те, що літає, так? І ось ми нагонимо страху. Можливо, вони цей А п'ятдесят ще будуть приберігати, берегти його, економити. Але все ж таки, можливо, це не прямо зараз. Подивлюся, до кінця весни ще лишиться оцей А п'ятдесят на забезпечення Росії. Хіба що тільки один єдиний, і його будуть берегти як зіницю ока. От, от він зберігається і його бережуть. Ну, це все, ми знаємо, це тимчасово. Буде стояти в ангарі, вони ним будуть милуватися, але випускати будуть боятися. Так? Чи буде підписано безпекові угоди з якимось іншими країнами, між Україною і інші країни? Чи будуть підписані якісь безпекові угоди? У березні, можливо, ні. Ну, тут трохи пізніше, тут трохи треба взяти більший проміжуток часу, тому що тут карти кажуть, трохи будуть інші завдання, от, але повторення ситуації, об'єднання, воно буде. Але каже, почекайте, почекайте, каже, про це йдуть розмови. От, ну, не можу всі взяти карти в руки. От ми отримуємо підписання союзів, з якоюсь невелика буде якась країна, але, можливо, це не відбудеться прямо в березні, трохи пізніше, але буде. Так, чи є загроза водосховищам, хоч будь-яким на території України? Чи є? Загроза є. Ні, трійка мечів. Так, що буде? Знаєте, що я вам скажу? Е, ну, я не бачу, е, щоб так сказати, от безпосередньо водосховище. Але якась неприємність пов'язана з водою буде. Ну, мені вона йде, ось дивіться, бачите, от неприємність, кубки, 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 вода, верховна жриця, колесо фортуни і сила. Мені це йде як природнє щось, як природня стихія більше, розумієте? От щось таке. Це не тому, що десь влучить, це не тому, що щось таке відбудеться, ну, як з Каховською ГЕС, ні. Більше йду, можливо, це як розлив води. Оце не обов'язково водосховище. Тут мені взагалі кажуть, біда з водою, але воно пов'язано більше з природніми, природні ресурси, розлив, розлив води. Тут я не бачу вибуху, знаєте, щоб відбулося якась трагедія на воді. Коли буде розлив, це, звісно, як підтоплює людей, та, навіть ще до війни, як показували, там повені піднімалися, та, хати до половини затоплені. Звісно, це біда.
Але ця біда на моїх картах йде більше як природня катаклізм якийсь, але не вибух. Ще раз перепитаю, чи будуть природні катаклізми навесні цього року в Україні? Природні катаклізми навесні. Ну, знову карта сила, тобто якась сила пре, неймовірна сила. Да. По якимось областям, закохані це області, області. І оце карта четвірка кубків пов'язана з водою. Так, дивіться, це природна стихія. Мені показано, природна стихія по областям. Це не затопи місто якесь, а це будуть по областям. Повені, підніметься вода. Да. Енергія березня, загальна енергія березня, покажіть загалом. Важкий. Березень буде важкий. П'ятірка кубків – це і втрати. І на фронті втрати, і ну, щодо того обстрілу, це, звісно, це неприємні моменти. І дай Бог, щоб всі люди лишилися живі, але все одно люди втрачають житло, майно втрачають, розумієте. Місяць буде важкий, березень. Хоч і весна вже розпочалася, але важкий місяць. Важкий, важкий. У нас буде і чому порадуватися, будуть у нас радісні події, але якщо от подивитися взагалом, ну тут які радісні події? Ті гроші, які нам обіцяли, врешті-решт їх затверджують. Радісна подія в тому, що Україна не захлинається, вона не зупиняє, вона продовжує оборонятися. Але в цілому місяць важкий, тому що і обстріли будуть, тут знову ж таки п'ятірка мечів прийшла, і четвірка кубків. От, і страшний суд, і відлюдник. Це ті моменти, які ми переживаємо. Йде війна, ворог лютує. Як місяць у нас може бути добрим, березень, якщо ці чорти хочуть своєму людожеру принести якусь перемогу до, до того, до сімнадцятого березня, то, звісно, вони скаженіють, вони пруть навали, вони не зважають на свої втрати. Нашим хлопцям в гарячих точках буде просто неймовірно важко в цьому березні. І обстріл масований буде. Знову ж таки, карта сили. Ну, ну, а все ж таки гроші, ті, як я вам казала, гроші ми все ж таки отримаємо. Ми отримаємо і підтримку фінансову, от, і будуть багато розмов про інші види підтримок. Знову ж таки, підняли це питання щодо військ, вводу, вводу військ в Україну, військ НАТО. Так? Звісно, це, можливо, і не будуть американці, може, це якісь ось, я, наприклад, сьогодні вранці прочитала, що, здається, Литва чи Естонія, ну, якась із балтійських країн, вони підтримують цю ідею, от, там, і ще якась країна підтримує. Я не кажу, що це буде, буде, буде багато, але, можливо, якось допоможуть людьми, можливо, хоч якось на кордонах. Тобто порадуватися чомусь у нас буде. У нас буде, знову ж таки, куча тузів. А це, бачите, коли люди зустрічаються, об'єднаються. Ем, приємні новини вони в нас будуть. Але місяць загалом березень тяжкий для України. Чи буде третій рік війни переломним? Переломним, звісно, в добру сторону. Так. Чи стане він переломним? Перша карта туз кубків. Так, врешті-решт, на третьому році війни ми як наповнимося, тобто це вже і досвід якийсь буде, це і допомоги будуть.
Так, це буде дійсно переломним. Можливо, це буде і якийсь уже мир, але мир це таке, знаєте, під питаннями ще. Ну, на питання, чи дійсно він стане для нас переломним цей, цей рік, що ми вже зможемо який-то здобуток отримати, таки да, є карта. Туз кубків – це наповнюваність, карта миру – це обнулення. Можливо, дуже багато зміниться і на політичній арені, і на полі бою щось зміниться. Ну, а зірка – це наша мрія. Тобто таки так. Будемо мати надію, що все буде найкраще в цьому році. Зміниться на найкращого, до найкращого це буде перелом. Так, на даному етапі війни, чи є реальний ризик застосування ядерної зброї? Ну, карти кажуть, шанс такий завжди є. Завжди. Тому що несамовитий дід, так, що він там сказав? Якщо тільки но зайдуть в Україну іноземні вояки, то зараз буде ядерний вибух. Так же ж він вроді би заявив. Так, він погрожує, ну, от таким страшним судом, але місія не здійснена. Скільки б тут карти б не казали про шанси, які він знову ж таки демонструє, що я можу, у мене є, і я ще покажу вам Кузькину мать, оце помагу, да? І я вам страшним судом погрожую, погрожую. Але остання карта випала четвірка кубків. Ну, розумієте, можна і балакати, кричати. Він уже два роки кричить про те, що я зроблю ядерний вибух. Але, бачите, є, є же ж якась сила, є же ж якісь люди, є же ж те, що його все ж таки зупиняє. То я не бачу, щоб це відбулося. Ні, він гучно про це заявляє, він кричить про це, він погрожує. Ну, але практично нічого не відбудеться. Так, яке на сьогоднішній момент положення України у війні? Однією картою. Ми не програємо. Королева жезлів – це карта активності. Ну, тут треба розуміти правильно, ми от запитали, так, чи дійсно ми в аутсайдерах? Ну, аби була така, знаєте, карта, там четвірка пентаклів, коли всі сидять отак от, ну все, шеф, все пропало. Ні, ні. Це війна. У війні можуть бути і якісь тимчасові зупинки, і якісь поразки. Ну це ж війна. Ну аби вона була така у нас, знаєте, вдала, то ми б вже давно перемогли, а, і аби ті кацапи перемогли. Воно отак от трошки, туди-сюди, туди-сюди, трошки більше, трошки менше. Так, десь, можливо, у нас на якихось напрямках і є невдачі, але я не можу сказати по цій карті, я щас ще докладу, що у нас зовсім погане положення. Знову ж таки, туз мечів. Ми високо тримаємо меча? Ні, і ще. Ми чекаємо підтримки, ми чекаємо союзників. І ще.
І колісниця. От дивіться, на питання, чи дійсно ми зараз в такому скрутному становищі, ну коли ну, ну зовсім уже, ну, ну, ну все вже, як то кажуть, шефу, що пропало. Ні, подивіться. Тут навіть не треба бути тарологом. Карти, вони не те, щоб вселяють оптимізм, вони просто покажуть, що ми воюємо. Це війна, ми тримаємо зброю, ми розуміємо, що десь якісь моменти трохи є щось не по-нашому, але взагалом е, е, оця карта, колісниця, це карта є контролю. До речі, кстати, одне із значень цієї карти – це є завойовання територій. Тому тут уже мені йде наразі, а оце, кстати, області. А оце повернення територій і контроль територіями. То що я вам скажу, тут мені вже карти кажуть, справа в тому, що дуже скоро ви повернете якісь території. І я думаю, що це дві території. Це буде Запорізька і Херсонська область. Це має відбутися в цьому році. Тому сказати, що ми зараз в такому положенні, що ми програємо війну, ні. Це по-перше. А по-друге, що ви починали ми сьогоднішню нашу розмову? Що чи буде двадцять третій, двадцять четвертий рік переломним в добру половину для нас? Ну як, на добрий перелом. Так, дійсно буде. Війна ще може не закінчиться в цьому році, але в нас вже будуть якісь здобутки, у нас будуть перемоги. Казала і кажу, у нас перемога не буде одна, отак от все перемога, вона станеться, але дуже не скоро. Тому що у нас будуть спершу перемоги, коли ми заберемо Херсонську область, Запорізьку область, тоді, коли ми повернемо Донець з Луганськом, з Кримом, і тоді ми підпишемо всі репарації, бумажки, документи, російську капітуляцію, і коли наші всі полонені повернуться, оце буде той остаточний останній день, справжня перемога. А до цього це будуть перемоги такі часткові. Чи буде заборонено телеграм-канал в Україні? Трійка мечів, буде збій в роботах, це головна біль. Я ще не скажу, що це за, за ну, зупинення, але головна біль. І що буде? Ні. М-м. Буде багато розмов, буде багато всяких нарікань, можливо, будуть якісь збої, але через деякий час це питання вирішиться і поставиться крапка. Все береться під контроль, це гроші, тому цей канал закрито в Україні не буде. Але якийсь певний час буде отака якась ситуація, коли щось прикрили, щось притормозили, щось трішки заблокували. Отаке, знаєте, недовольство якесь буде, щось відбуватися. Все ж таки трійка мечів – це така собі головна біль, це якісь моменти, коли ми щось не можемо робити так, як хочеться нам. Але згодом все стане на свої місця, і канал буде працювати так, як він і працював. Закрито Телеграм не буде. Ну, на цьому на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Тримаємося всі разом. Все буде Україна. До побачення.